Привіт, дівчата! Сьогодні хочу з вами поділитися, що дало мені, коли я почала укріплювати нігті клієнтів, розбиралася з гелем і наскільки це допомогло мені збільшити мій дохід. А насправді в мене були великі проблеми з гелем, але я його розуміла більш-менш, тому що я війшла в індустрію, коли вже було тільки нарощення. І плюс-мінус я розуміла, як працювати з гелем, але тоді були гелі трьохфазні, зараз гелі однофазні, але все одно під них треба підложку з еластичної бази. І саме коли я зрозуміла, що клієнти хочуть, що нігті носилися 3-4 тижні без відшарувань, що їм не подобається, коли вони їдуть в відпустку на море і там десь відколовся чи відійшов гель-лак, то я зрозуміла, що саме цю техніку я маю вивчити і ще вивчити, як саме залучати клієнтів, бо техніка – це одне, але якщо ви не знаєте, як залучати на свої послуги клієнтів, це зовсім інше. І вже коли я от так от працювала потужно з клієнтами, я от вже всім укріпляю десь років 3-4, то здійснилася моя велика мрія дитяча. Колись я думала, це нереально, це було просто з області фантастики. Але я здійснила подорож на круїзному лайнері. І тільки коли я почала купляти навчання масштабні, там, дорогі, за 30 тисяч, за 20 тисяч, до мене війшли в мій круг люди, які можуть собі дозволити дорогі такі подорожі. І саме за рахунок цього я познайомилася з одним наставником з Києва, і вона вже мене якби так провела до тих людей, які організовували це от подорож на лайнері. Це просто випадково, я слухала її прямий ефір про запуски там курсів, і вона сказала, що дівчата зараз організовують ретрит на круїзному лайнері. І в мене була клієнтка перед тим, вона сказала: Олька, ти мусиш це спробувати, це просто фантастика. І дійсно, дівчата, це просто фантастично. Якщо хочете, я можу вам надіслати в канал відосики, щоб вас надихнути. І зараз дівчата організовують в листопаді теж таку подорож в Дубаї. Я збираюсь теж туди.
І завдяки цьому, що я маю прайс від 800 гривень, ця моя мрія теж дитяча може здійснитися. Тому я хочу до вас донести, що, дівчата, навчайтеся, удосконалюйте. Якщо у вас десь якісь проблеми, не бійтеся, вкладайте свої знання і буде обов'язково результат. Тому що якщо ви купили якийсь невдалий курс і у вас не було результату, нічого. Повірте мені, скільки в мене було курсів, але я добиваюся і йду вперед. І поки не отримаю я результат, доти не зупинюся. Так само в мене зараз з масштабними курсами. У мене клієнти говорять: "Оля, так ти не надоїло тобі стільки грошей втратити, а результату ні, не надоїло", тому що кожне вкладення, кожне якесь відпрацювання, кожні якісь дії рано чи пізно приведуть до результату.